Мої чарівні, доброго дня! Так, прийшла до мене така тема, що вас чекає з ним у найближчому майбутньому. Давайте не будемо дивитися дуже довго. Краще місяць, два, ну три максимум, ну до півроку. Добре? Давайте ви загадаєте свій, так, час, а ми вже будемо дивитися і що нам карти покажуть. Представте свого чоловіка, коханого, людину, про яку ви хочете подивитися. І ми наразі подивимось, хто до нас прийшов на розклад. Якщо сигніфікація співпадає, будь ласка, дивіться далі, значить, то ваш розклад. Якщо ні, шукайте інші відео, пробачте. Вже заговорюю за півдня. Так, ну давайте подивимось, хто до нас сьогодні прийшов. О, імператор сам прийшов. Ну, це він вийшов, ваш чоловік вже хоче щось нам сказати, що вас чекає. Що вас чекає? Ну, подивіться, по-перше, наразі зараз ми дивимось, хто... О, імператриця і імператор. Ну, ви неймовірні, ви просто пара пар. Ну, такого в мене ще не виходило. Імператриця і імператор. Ну, просто. І юстиція між вами. Дивіться, наразі між вами може бути чи судорозводний процес, чи навпаки, ви можете одружуватись. Тут карта, яка каже про те, чи ви як пара хочете розірвати відносини, чи ви як пара хочете навпаки поєднати і думаєте про те, щоб так, чи подали, чи подати документи на одруження офіційне. Так, це офіційні документи. Також карта каже, що наразі між вами все по справедливості, так? Якщо один до одного ставиться якось добре, то і інший до іншого буде так ставитись. Якщо один ставиться в парі погано, то і інший буде так, ви будете один одного віддзеркалювати. Також вам хочеться чогось нового, так? Виходить королева Пентаклів. Дивіться, скоріш за все, дійсно, це про відносини, по-перше, які вже дуже багато років чи були, ось, чи ви плануєте, щоб вони були дуже багато років, бо ви дуже хочете стати дружиною. Наразі мені так йде, що це не про розлучення, так? Це про з'єднання, про свадьбу.
Так, про весілля. І ви хочете одружитися. Йде такий момент, що, може, ви і жили вже багато років, так, разом, але прийшов час, коли ви розумієте, що ви хочете офіційно стати його дружиною, і це новий для вас шлях, так, і ви офіційно хочете ввійти в ці відносини як чоловік і жінка документально, так, це інша енергія, це інші такі, да, речі. Ну, добре, дуже-дуже круті карти, я бачу, що ви бачите. Так, ну давайте далі подивимось. Що вас чекає найближчі півроку, так? Ну, там загадуйте, хтось хоче місяць, два, три, хто півроку. Давайте дивимось, що вас чекає з вашим коханим. Щось стрімко у вас буде розвиватися. Дивіться, ваші мрії, ваші бажання, ваші плани будуть з ним у парі дуже стрімко розвиватися. Карти кажуть про те, що все, про що ви мріяли, ви будете дуже швидко хапати. Навіть подивіться, такі круті тут карти, я б сказала так. Ось ви вже швиденько-швиденько летите у то небо, щоб хапнути ту зірочку свою, так, ту мрію, про яку ви мріяли, так, про яку ви давно вже в собі винашували. Я б сказала, тут йде до весілля більш, так? Не будемо казати про розлучення, бо вийшла, по-перше, карта, вона і про розлучення каже, але інші карти показують, що тут йде до весілля, тут королева, жінка, яка хоче стати королевою пентаклів, жінкою офіційною, так? Дивіться, і ви будете дуже багато зусиль прикладати для того, щоб у вас в парі все було гармонійно і добре, легко. Ви будете дуже сильно хотіти, так? Дивіться, жінка сидить поряд з левом, ось той лев, чоловік, ваш імператор, він просто склониться перед вами, так? І просто буде, ну, все ідеально, я б сказала. Просто, ну, дуже добрий розклад, мене аж серце радіє за вас. Буде так, як ви мріяли раніше у дитинстві, знаєте, коли дівчинка мріє, так, про фату, весілля, так, і все почнеться легко, заново, як з нуля. Тобто ви, може, як коли одружитесь, у вас як новий подих почнеться у стосунках, і ви зрозумієте, що це воно, це новий, знаєте, таке нова пристрасть, так, це більш круті відносини, це відносини, в яких вирують емоції, почуття, пристрасті, де дуже стрімко і гарно все розвивається. Але ще хочу сказати, дуже обережно Дивіться, карта каже про те, що не перетягніть на себе так ковдру, тобто враховуйте бажання вашого партнера. Він буде повністю як, да, ну, за вами йти, тобто буде повністю з вами в згоді, але десь не перегніть палку і врахуйте його бажання і почуття, і тоді все буде прекрасно. Так, і ви вийдете в кохання, взаємопонімання і гармонію. Це двійка кубків, завжди прекрасна карта. І на тому, я думаю, ми завершимо, бо дуже гарний розклад. Я вас вітаю і буду вам вдячна за лайки. На все добре!